Шановні друзі, починаємо нашу прес-конференцію. Партія Зелених України давно не виходила в ефір, тому ми вас вітаємо з таким надбанням. Що нас змусило до цього? Ну, по-перше, я би хотів повідомити, що партія врешті-решт позбавилась впливу, ну, в лапках бізнесменів, тобто людей, які певний час спонсорували нашу організацію, і тому сьогодні партія абсолютно чиста, переживає період, скажімо так, оновлення. Ну, ви самі знаєте, це досить важко, тому що коли орел скидає пір'я, то він якийсь час сидить в своєму гнізді і нічого не робить. Але ми не можемо собі дозволити тому що такої розкоші, тому що в Україні відбувається дійсно сьогодні реальний злам системи олігархічної. Тобто нам би хотілося, щоб він відбувався, але разом з тим ми бачимо, що є певні маячки, певні сигнали про те, що це почало відбуватися. І це не стосується, скажімо, тих проблем, які в нас є на Сході і на Півдні. Це стосується насамперед розуміння українцями, розуміння населенням нашої держави того факту, що Майдан Гідності, який відбувся вже рік тому, він дав нам певні переваги і певні можливості для того, щоб це зробити. Ми вітаємо ініціативу президента України, який поміняв, вірніше, вперше пустив, скажімо так, на одну область відомого грузинського політика, президента Саакашвілі, який за декілька днів радикально міняє ситуацію в такому важливому для України регіоні. Ми сподіваємося, що цей початок був якраз дуже серйозно обдуманий і, мабуть, все-таки президент наважився на нього після того, як він побачив, що ситуація сьогодні в Україні така, що гальмуються всі реформи, що повертаються до влади люди, які не можуть бути реформаторами. І, звичайно, партія «Зелених», розуміючи це, повинна бути в перших рядах тих людей, які хочуть зламати систему. Для чого ми сьогодні про це говоримо? Тому що хто може політичну систему зламати? Український народ. Яким чином? Через вибори. Як відбуваються вибори? Через закон про вибори. Чи є в нас новий закон про вибори? У нас його немає. На сьогоднішній день ті закони, які існують, вони існують для людей, власть придержащих, в лапках, тому що ці люди створили всю систему влади, вони володіють засобами масової інформації, і тому український електорат На жаль, сьогодні слухає їх, і, як правильно сьогодні заявив Саакашвілі, оця карусель, де дуже мало еліти, крутяться одні і ті ж люди. Вони переходять з позиції в опозицію, але залишаються при владних і фінансових потоках, і український народ залишається ні з чим. Тому ми гостро критикуємо сьогодні закон про вибори, який прийнятий в першому читанні. До речі, він прийнятий аж через 8 місяців після того, як він був, і необхідно було його приймати, але це вже відома практика українських політиків. Вони завжди хочуть зафіксувати свою владу, не хочуть мінятися. Навіть такі приклади, як, скажімо, пройшов строк повноважень, але наші депутати діяли, ми це знаємо в Київській Раді, таке відбувалося, 2 роки просрочили. Ну, ви розумієте, наче інших людей в цій країні немає. Тому, говорячи про вибори і про цей закон, який пізно вже прийнятий, причому з поспіхом прийнятий, реально закон, який стягався, наче там немає спеціалістів-юристів. Він робився на основі німецького закону про місцеві вибори із нашими статтями. Це така компіляція, це такий синтез. І він там стирчать вуха олігархів з-під того закону. І ми бачимо з вами, що він сьогодні не годиться для того, щоб по ньому проводити вибори. Звичайно, буде друге читання, і тому ми звертаємося до всіх наших політичних колег, партій, які не входять в парламент, не парламентські партії сьогодні, але які хочуть представляти народ України, в тому, щоб вони підтримали наш тиск на парламент з тим, щоб закон все-таки був прийнятий нормальний, який би дав нам змогу зламати хребет у цій системі олігархічної влади. Сьогодні присутні на нашій прес-конференції два голови обласних організацій, вірніше, голова міської організації Сергій Лузовик і Луговик, вибачте, і голова в екзилі Луганської організації Владислав Тертишніков, який сьогодні теж розкаже дуже цікаві речі про те, як існують і живуть організації в зоні, яка знаходиться в системі бойових дій. Ми хотіли поговорити про вибори і в кінці дати вам невеличку сенсацію, яка взагалі-то і є для нас можливістю заявити про те, що Партія Зелених хоче радикальних змін в нашій країні. Я надаю слово Владиславу.
Я хотел бы добавить к выступлению Виталия Николаевича немного по тому законопроекту, который мы сегодня обсуждаем. Мы считаем, что олигархи через Верховную Раду пытаются законсервировать ту политическую систему, которая есть сейчас. Хотя к моменту голосования на местных выборах пройдет уже 2 года, как Украина изменилась. Образовалось достаточно много лидеров общественных организаций, политических систем других, не таких, как были раньше, им доверяют люди. Но они молодые, им нужна поддержка, и они также хотят быть услышанными. Но ситуация складывается так, что нам предлагают под видом реформ по-новому, собственно говоря, те же самые тренды, которые были и вчера. Поэтому мы считаем этот законопроект – это шаг назад в демократии нашего государства. Это первое, что я хотел сказать. И возвращаясь, точнее не возвращаясь, а приближаясь к Луганской области, откуда я и где возглавляю областную организацию, и вообще в целом к Донбассу, я хотел бы сказать, что на Донбассе будет достаточно просто с выборами. Потому что Донбасс и так голосовал до известной ситуации, явка была достаточно низкая там. И в связи с тем, что там происходят военные действия, мало людей придет на выборы по разным причинам. По причинам того, что очень многие уехали оттуда. По причине того, что люди боятся и не хотят высказывать свое мнение публично, хотя, ну, как бы мы считаем, ну, говорим о том, что это таемное голосование. Но просто почему там будет с выборами? Потому что за тех кандидатов в депутаты, за те политические партии проголосуют в большинстве своем и дадут им, так сказать, старт, или же узаконят те, которые сейчас есть, это вооруженные силы Украины. Сколько их будет там на момент, дислоцирующие там, естественно, сколько их будет на момент там выборов, мы не знаем. Вот, собственно, и та изюминка Донбасса, которая будет там буквально через месяц. Выборы будут решать вооруженные силы Украины.
Владислав, але хотілося б все-таки повернутися до закону і згадати два моменти, які не дають можливості політичним партіям і громадським рухам відчувати себе комфортно на наступних виборах 25 жовтня. Я маю на увазі високий відсотковий бар'єр прохідний і грошову заставу.
Да, по этому Увеличению 5-процентного барьера, я как раз и говорил, что это и является консервацией той политической системы, которая сложилась, ну, даже не сейчас, а на 2 года назад, за исключением там одной политической силы, увеличением проходного барьера до 5% и для блоков для 7%. Хотел бы сказать, что Украине сейчас нужно широкий спектр политической и реализация тех молодых сил, которые за последнее время проявили себя. Поэтому партия «Зеленых» призывает политические силы в парламенте и другие политические партии сказать о том, что необходимо снижать барьер, ну, до того минимума, который может представлять даже один человек от политической силы. И это будет голос, и этот голос будет услышан.
Я, Владислав, хотів би, щоб глядачів не склалося враження, що ми боїмося 5%. Ми його долали в 98-му році. І справа навіть не в цьому. Справа в тому, що таким чином відсікаються всі політичні організації і ідеології, які сьогодні є в українському народі, але не представлені в парламенті. Сьогодні представлені люди, які є членами якихось, я б так сказав, ну, олігархічних партій, які мають навіть іменні назви. Партія Порошенка, партія Юлії Тимошенка, партія Ляшка. Зрозумієте, ну, я поважаю цих людей, але в світі такого немає, що є політична організація, яку дуже важко зрозуміти, яка в неї ідеологія. Ідеологія насамперед це вираз, скажімо, громадянського суспільства по відношенню до свого майбутнього. Наприклад, комуністи пропонували комуніст, і люди 70 років жили в такій державі. Є націоналісти, є зелені, є ліберали і так далі, і так далі. І таким чином треба формувати нашу країну, щоб люди знали, за що вони голосують, а не голосували за кота в мішку, тому що він може поміняти свою позицію. І таке відбувається в нашій країні. Ми ж з вами багато знаємо, що для того, щоб залишитися в парламенті, треба поміняти 10 партій. Я думаю, що є рекордсмени і по 12 поміняли, фракції поміняли і так далі. Тоді, знов-таки, нема нічого в законі про непотизм. Я маю на увазі, що у нас сьогодні взагалі якийсь сімейний підряд. Депутати йдуть люди і своїх дітей туди просовують, своїх дружин туди просовують і так далі. Це що це за країна? Для чого нам така демократія? Якщо ми вже зробили революцію, якщо ми вже пішли на те, що в нас є жертви, то давайте будемо чесними по відношенню до політичної системи. Давайте її будемо міняти врешті-решт. А їм поміняти можна тільки через вибори. І знов-таки нам підсовують цей закон.
Знов ти не сказав про майнова застава. А це що таке? Що це, багатий народ чи що? Чи це вибори тільки для багатих людей, які накрали гроші, які, я не кажу навіть про бізнесменів, які заробляли гроші, я кажу про чиновників, які тупо крали гроші. Звідки в чиновника, навіть як він 25 років працював на одному місці, можливості купити собі Lexus, наприклад. А в них і дачі, і Lexus, і так далі, і так далі. Звідки це береться? Це береться трудові гроші, які кралися конкретно в наших громадян. І ці люди мають сьогодні право йти на вибори. А ти, якщо ти бідний, якщо в тебе ніколи ти не крав, ти чесний, <laughs> ти тільки можеш дивитись, голосувати або ні. Розумієте, в чому проблема? І в новому законі треба передбачити всі ці норми. Тому ми так різко виступаємо проти цього.
Да, в общем, под красивой оберткой реформы нам, по сути, подсовывают попугайчика без головы.
Попугайчик без голови. Ну і тепер я хотів би, знов би хотів нагадати, що президент зробив дуже рішучий крок. От ніхто про це не говорить, зараз модно критикувати керівництво країни. Ми теж критикуємо керівництво країни за невдалу, скажімо так, кадрову політику і так далі, і так далі. Але той факт, що все-таки ж це президент призначив Саакашвілі в Одесі, він говорить про те, що у президента є воля для того, щоб зламати хребет олігархічній системі. І весь народ повинен про це знати. Я дивуюсь, що для чого нам Міністерство інформації, яке очолює друг президента, яке нічого про це не говорить позитивного, говорить тільки негатив. Один Саакашвілі сам себе піарить. Про це треба говорити публічно і треба говорити, для чого це робиться. А це якраз дуже серйозний сигнал для того, щоб у нас змінилася країна. І ми робимо другий крок. Звичайно, ми не порівнюємо себе з владою, яку має президент, але ми робимо такий же аналогічний крок. Я для цього надаю слово голові Київської міської організації Луговику Сергію Миколайовичу.
Спасибо. Спасибо, Виталий Николаевич. Ну, как уже Виталий Николаевич обозначил, что олигархические партии под каждую избирательную кампанию готовят закон под себя, создавая те или иные условия для своей собственной победы и для, так сказать, невозможности нормальных демократических выборов. Но так или иначе, мы, Партия Зеленых Украины, нам 25 лет в сентябре этого года, мы классическая идейная партия, не пропустили ни одну избирательную кампанию и ни с кем никогда не объединялись. Мы идем и в этом году на выборы. Мы приветствуем признаки закона про открытые списки, потому что считаем, что это нормальная европейская норма. Мы уверены в своих силах, потому что благодаря своим европейским друзьям и постоянной поддержке их на местных выборах, на национальных и на выборах в Европарламент, мы прекрасно понимаем, что такое выборы по открытым спискам.
Также хочется обозначить, что большую роль в выборах играют люди, личности. Личности, которые фундаментально смотрят на развитие того или иного субъекта государственности, государства, локальных каких-то моментов города, района, села. Итак, на основании этого Киевская городская организация Партии Зеленых Украины выступила с инициативой, предложила Олесю Данию, известному украинскому политику, быть выдвинутым от Партии Зеленых Украины кандидатом в мэры города Киева. Олесь Даний поддержал наше предложение, и в ближайшее время, я думаю, вы, так сказать, как участники процесса, я имею в виду журналистов и общественность, увидите, так сказать, наше стремление поменять в городе, нашу фундаментальность в этом процессе, так как, ну, бессмысленно говорить о популизме киевской власти, которую мы избрали в прошлом году. Да. Ожидания упали до <laughs> минимальных составляющих, а популизм стал ярким последние несколько месяцев в канун избирательной кампании. Ничего фундаментального ни Виталий Кличко как мэр, ни его команда в городе Киеве не сделали. Город нуждается в фундаментальных, концептуальных изменениях. Город должен стать ближе к людям, не к группе людей, а к конкретно взятому киевлянину. Ведь ну, нам очень нравится глобальный лозунг зеленых «думать глобально, действовать локально». И это то, что надо сегодня столице. Потому что глобальные преобразования с локальными конкретными действиями — это спасет город от той хаотической застройки, от тех транспортных проблем, которые мы имеем. И, ну, я не буду перечислять все проблемы, я уверен, все их знают, и журналисты, и киевляне. Но мы благодарны Олесю Данию за поддержку нашей инициативы. Это означает, что коренной киевлянин, честный, порядочный, фундаментальный политик действительно оценивает зеленые идеи и поддерживает курс развития города на базе зеленых идей, урбоэкологии, города комфорта и т.д. и т.п. Мы предлагаем общественности и журналистам следить, поддерживать нас, подключаться к процессу и вместе сформировать команду Олеся Дания на выборах мэра города Киева.
Якщо дозволите, я додам таку річ. Ви знаєте, абсолютно не хочеться критикувати героя Майдану Кличка. Абсолютно не хочеться, тому що ми теж учасники Майдану, ми бачили його, ми бачили, що це мужня людина, що це людина, яка може покласти своє життя за Україну. І це дуже важливо. Не всі можуть в цій державі зробити такий поступок. Він може.
Але разом з тим він сів на те місце, яке сьогодні, скажімо так, ну, не відповідає його можливостям. Цей герой, ця людина, яка прославила Україну в спорті. Це людина, яка на Майдані показала приклад мужності, приклад патріотизму і так далі. Сьогодні зайняла, ну, скажімо так, чи комфортну позицію, чи вона не розуміє, що відбувається в плані міського, скажімо так, політикуму, але разом з тим його рейтинг дуже низький. І саме через те, що, мабуть, в нього немає команди. Ті люди, які оточують його, зробили все, щоб нівелювати його вплив, його ну, серйозний, скажімо так, бійцівський характер, не направили на ті реформи, які можливими могли би, якби він себе вів так, як, скажімо, інший сьогодні керівник, який працює в Одесі. Тому я для себе, знаєте, я недавно побачив, дуже недавно, буквально, на пляжі в гідропарку, як інвалід стояв під сходами в колясці. І всі його обходили, ніхто його не піднімав. А чому? Тому що там немає просто елементарного ескалатора, який у всіх цивілізованих країнах є. Тому що в нас мало інвалідів, а тим більше зараз люди, які віддали своє життя і здоров'я за нашу державу. Що цього не можна зробити, чи Кличко, скажімо, ніколи в Європі не був і не бачив, що там в кожному переході це є. А Київський вокзал, вибачте, з чемоданами люди ходять туди-сюди, вкрали скільки грошей на тому ремонті і не зробили елементарного. Не зробили людям допомоги в простому плані, пустіть ескалатори. Та на Хрещатику не працює ескалатор. Та подивіться, що робиться біля мерії. Стоять машини на тротуарі, це нормально. Розумієте, цей піар – це не коли ти їдеш на велосипеді і тебе знімають камери, а коли ти кожен день їздиш на велосипеді, тому що тобі зручно на велосипеді їздити.
А где можно в Киеве проехать на велосипеде?
Так? От іменно, я про це й кажу. В Європі люди їздять не тому, що вони піаряться, тому що їм зручніше проїхати там 2 кілометри, вони тому це роблять. А в нас все робиться, да, у нас Яценюк сідає в літак в економічний клас і летить, і всі показують, який в нас прем'єр. Ну, слава Богу, що в нас такий прем'єр. Але цей прем'єр знає, що пенсіонер чи людина взагалі в Європі не було, в нього нема квитка навіть на економічний клас і ніколи не буде, якщо буде така політика в державі. І якраз про це ми говоримо для того, щоб врешті-решт люди зрозуміли, все в їхніх руках. Якщо будете сидіти, чекати, мовчати і йти на вибори по тим правилам, які вам малюють, то будете жити в такій країні, яка незручна для життя.
Влад, ти ж хотів сказати.
Да, я хотел добавить, что мы говорим сейчас о комфортности городов и говорим о комфортном Киеве. Насколько здесь комфортно проживать. Так вот, для того, чтобы сделать те же самые велосипедные дорожки, необходима просто желтая краска и политическая воля. Больше ничего.
Шановні друзі, і ще одне слово про Олеся Донія. Чому Олесь Доній, з нашої точки зору? Мені можуть зразу закинути, там, що він був депутатом Київської ради, до речі, і він знає, що це таке. Але разом з тим, головне, що нас приваблює в цьому кандидаті, це те, що він не тільки здатен, але він готовий, він рішучий робити реформи, як це робить Саакашвілі в Одесі. Тільки такі люди можуть допомогти нам зсунути оце колесо важке нашої, скажімо так, позбавлення від олігархату, позбавлення від корупції. От саме такі люди, тому ми його попросили. Ну, ми ще офіційно його не висунули, тому що закон ще не дозволяє це робити, але разом з тим ми знайшли спільні точки зору і ми вважаємо, що це найкращий кандидат для сьогоднішнього Києва, тому що ми перебрали всіх і ми бачимо, що він може і офіційно це робити, як людина політично заангажована, і разом з тим він і господарник непоганий, і крім того він чесна людина, яка готова для України віддати своє життя. Дякую за увагу всім, хто прийшов, і сподіваємося на наступні зустрічі.
Спасибо.